На порталі Пенсійного фонду запрацював новий механізм сплати добровільної сплати страхових внесків. Це насправді нічого нового, це лише цифрова форма вже існуючого механізму. Тобто, якщо і раніше існувала така форма, коли людина, яка офіційно не працевлаштована, працює, ну, нелегально в Україні чи де б це не в Україні, в основному вона могла добровільно сама сплачувати внески з рахунку на те, що вона таким чином отримає страховий стаж для пенсії, для досягнення пенсійного віку, і також отримує певний розмір пенсію тоді, коли досягне такого віку. Це механізм, він існував. От зараз з'явилася можливість зробити це у цифровій формі. Це, ну, дуже насправді, як на мене, важливо. Чому? Тому що раніше для того, щоб це зробити, треба було піти до податкової адміністрації, написати заяву про сплату цих внесків. Ну, це єдиний соціальний внесок, він сплачує через податкову. От, цю заяву оформили, зареєструвати людину і так далі, так далі. Зараз все можна зробити в цифровій формі. Тобто нікуди не треба ходити, не треба їздити. Ну, звичайно, є нюанс. Є нюанс, коли якщо людина взагалі ще ніде не працювала, про неї інформації взагалі немає. А таких достатньо є в Україні. Я сам знаю кількох таких людей, от, які просто займаються, ну, самозайняті, займаються ремонтом квартир, там, працюють на будівництві таких напівлегальних. От, і люди, ну, ніколи офіційно не працювали, вже багато років таким чином заробляють собі на життя, і в них жодних шансів не заробити собі на пенсію. Цей механізм таким людям має на меті допомогти сформувати якраз страховий стаж і отримати в майбутньому, ну, достойну, сказати важко, яку пенсію. От в цьому якраз недолік пенсійного фонду, тому що важко оцінити, яка ж буде пенсія, але принаймні людина може розраховувати, що вона отримує таку пенсію. Так само є цифровий механізм електронної реєстрації в базі. Просто він дещо складніший. Треба спочатку зареєструватися. Тобто є на сайті пенсійного фонду відповідні форми, треба їх заповнити, інформацію про себе, от, Внесуть таку людину до реєстру, вона буде надалі присутня в реєстрі застрахованих осіб пенсійного фонду, і тоді вона зможе перераховувати кошти на свій пенсійний рахунок і таким чином формувати собі ну, пенсію, скажімо так. От. Це важливо, особливо, ну, наскільки, чому зараз це стало важливим, тому що ну, внаслідок війни дуже багато людей виїхало за кордон. Ті, хто працював, ті, ну, насправді, ми розуміємо, що виїхали в основному мами з дітьми, жінки, ну, і деякі чоловіки також. От, і вони перебувають за кордоном. Багато з них працевлаштувалися, починають там заробляти собі на життя. Пенсійна система за кордоном працює дещо по-іншому. Вони, якщо вони планують повертатися додому, якщо вони думають про те, що пенсія їм буде потрібна в майбутньому, то вони можуть це робити і за кордоном. От. Якщо ті люди, які працюють за кордоном онлайн режимі, для них це не суттєво, тому що якщо вони працювали офіційно і зараз працюють офіційно онлайн за кордоном, то роботодавці за них сплачують ці страхові внески. От. Ну, таким чином ця система працює. Тобто вона має на меті розширити доступ людей, розширити можливості реалізувати це право. Насправді цей механізм був запроваджений раніше. Я зараз не скажу коли, ну мінімум років 4-5 назад. Тобто мова йшла про те, що у нас завжди, ну, завжди, ну, за роки незалежності, в час ну, розпаду, розвалу Союзу, розвалу економіки, люди втратили роботу, люди середнього старшого віку не завжди могли працевлаштуватися, і дуже ну, неофіційна зайнятість була поширена надзвичайно. Так, здійснювалися заходи впливу на роботодавців. Якщо хто пам'ятає, то навіть ці єдиний соціальний внесок, він раніше складав там більше 35%, зараз він 22% складає, його зменшили, щоб зменшити навантаження на роботодавців. От, люди, ті, які працюють неофіційно, вони досягають пенсійного віку. Вони, стаючи непрацездатними, потребують підтримки. Чи це буде підтримка за рахунок тих коштів, які вони накопичили, сплачуючи пенсійні внески? Якщо таких коштів немає, то все одно держава зобов'язана таких людей підтримувати. Є у нас і такий механізм, так звана соціальна пенсія. Їх людям, які не заробили пенсійного стажу, вони отримують соціальну пенсію. Так, вона мізерна, можна сказати, так, вона маленька, але Держава все одно зобов'язана піклуватися про своїх громадян. Про цей механізм був запроваджений для того, щоб стимулювати навіть тих, хто працює неофіційно. Не можна все зразу зробити, не можна всіх зразу зробити офіційно працевлаштованими. Ну, навіть якщо я вже згадував тих людей, які працюють на будівництві вже багато років, які виїхали за кордон, працюють, ну, скільки людей працювало в тій же Росії за кордоном на будівництвах, на все. Вони, виходячи на пенсію, повертаються додому. І в результаті держава змушена взяти їх на своє утримання. От. І тому їм потрібна така допомога. І цей механізм був запроваджений саме для того, щоб розширити. Тому що пенсійний фонд, знову ж таки, у нас складна ситуація з пенсійним фондом, хоча говорять, що наче все нормально, кошти достатньо справляються, але наповнення бюджету пенсійного фонду – це велика проблема. Значна частина коштів туди направляється з державного бюджету. Хоча от чиновники на цьому брифінгу говорили про те, що все нормально, що є певна дотація пенсійному фонду, але вона направляється на виплату тим, хто не сплачує внесків цілком на законних підставах, там довічне утримання суддів та далі, є такі механізми. Але це ну, вони дещо теж маніпулюють, тому що те, що туди направляється пенсійний фонд з державного бюджету, це теж наші гроші, це теж гроші, це гроші платників податків. Вони ні звідки не, їх звідки взяти? З роботодавців, з громадян, податків громадян. І ми всі змушені утримувати пенсіонерів. Ну, крім того, що мати на увазі, що все-таки населення України старіє, молодь певним чином намагається влаштуватися і виїхати на роботу за кордон чи на навчання. Зараз можливості для цього неймовірно високі, великі, і до війни такі можливості були. От старе населення потрібно утримувати, оплачувати їм пенсії. Для цього потрібно потужний клас працездатних громадян з нормальними доходами, які б сплачували ці внески. Пенсійному фонду цих коштів постійно не вистачає, їх дотують, і, власне, тому і маленькі пенсії у нас в середньому, тому що внески в пенсійний фонд недостатньо. От. Тому є різні механізми для того, щоб заохотити людей платити за себе. Для того, ну, у нас агітують також і третій рівень пенсійної системи, коли люди самі Звертаються в пенсійний фонд, чи в приватні пенсійні фонди собі накопичують на пенсію. От багато років ведеться мова про другий рівень пенсійної системи, так звану накопичувальну систему. Про що мова? Ну, наша традиційна зараз пенсійна система – це так звана солідарна, коли працюючі пенсіонери, всі працюючі громадяни, перепрошую, всі, хто працює, утримують всіх пенсіонерів. Мова йде про те, щоб змінити цю систему на такий механізм, коли громадяни собі кошти, пенсійні кошти не в пенсійний фонд, а, скажімо, в інвестиційні фонди, спеціальні пенсійні фонди, які займаються інвестиціями цих коштів, не виплатою пенсій, а інвестують ці кошти в прибутковий бізнес. Таким чином вони зростають, і на момент виходу людини на пенсію людина може отримати вже достойну пенсію. Ну, скажімо так, це дуже ризикована система. У нас її почали запроваджувати на початку 2000-х. Тоді були розроблені механізми відповідні, тоді був, власне, створений пенсійний фонд, тоді навіть в законодавстві, ну, як хто відслідковує, то в законодавстві були навіть формули, які включали можливість існування накопичувальної і солідарної системи разом. От. Але, ну, це моя, звичайно, думка як експерта, приватна думка, для нашої економіки в такий час цей механізм запроваджувати дуже складно. Чому? Тому що коли в нас коштів недостатньо для того, щоб гроші, які ми сплачуємо, які працюючі громадяни сплачують в пенсійний фонд, щоб утримати існуючих чинних пенсіонерів, а частину коштів ще забирати на накопичувальну систему, щоб вони, ну, там були різні пропорції, в залежності від віку, щоб вони ці кошти накопичувалися в пенсійному фонду, навіть якщо забути про ті ризики, які виникають в разі там, ну, цих операцій, інвестиційних операцій пенсійного фонду, от, то це дуже складно. Тобто, коли людина вкладає кошти в дві складові, частина коштів йде в солідарну систему, на початку ця мова йшла про 80%, а решту коштів йдуть в накопичну систему 20%, то ці кошти переходять до того пенсійного фонду, який може їх інвестувати. А що означають інвестиції? Ну, ми ж насправді ми живемо в перехідну економіку. Навіть кілька нинішнє покоління пам'ятає рівень інфляції 90-х, пам'ятає навіть вже помірну, але суттєву інфляцію 2000-х років. От, на початку ж гривня коштувала, долар коштував 2 гривні, зараз мова йде про в 20 разів більше. От, тому, якщо такі кошти людина вкладає на себе, то і вона очікує, що її, коли досягне пенсії, будуть вони повернуті, то люди з нашим досвідом, з досвідом розвитку і реформування економіки в наших умовах, дуже і дуже сумнівно поставляться до цієї системи, до такого механізму. Ну, крім того, варто зауважити, що і навіть в європейських країнах теж ці механізми існують ну, сумісно, і накопичувальна, і солідарна система існують разом в більшості країн. Це так, перше, але друге, навіть такі механізми в них не забезпечують достатньо коштів для функціонування пенсійної системи пенсійного забезпечення. Ну, не тільки в Україні, а Україна навіть відстає в цьому від європейських країн, де пенсійний вік підвищують до 63-65 років, вже підвищили в багатьох країнах і більше. Тобто навіть якщо людина сама накопичує кошти на пенсію, ну, тут природні процеси, що рівень медичного забезпечення вдосконалюється, рівень медицини, тривалість життя продовжується, і ці накопичення, звичайно, ну, вичерпуються швидше, ніж очікувано. Тому що так, при накопиченій пенсійній системі кажуть, що людина буде їх ці кошти використовувати, навіть якщо людина помре, то кошти залишаться і її там нащадки, спадкоємці зможуть ними скористатися. Так, але є і інша система, інша сторона цього процесу. Тривалість життя зростає, кошти вичерпаються, а людина потребує подальшої підтримки своєї життєдіяльності. І тому і в Європі підвищують пенсійний вік, і тому ну, скрізь системи пенсійного забезпечення, ну, перебувають під ну, суттєвим тиском економічних таких і соціально-економічних обставин. От, ну, хочу сказати, що хоча на цьому брифінгу урядовці говорили про те, що ми працюємо над пенсійною системою, над накопиченою системою, я в це не дуже вірю, тому що навіть із закону про державне соціальне страхування було вже, я не скажу коли, але прибрали ці норми про окремі коефіцієнти для накопичення, для соціальної системи, їх вже немає. Тобто навіть те, що було напрацьовано там на початку 2000-х років, це вже викинули, забули. От, тобто зараз Ми живемо в умовах солідарної системи. Я думаю, вона дуже ще багато років буде залишатися такою ж, тому що, ну, наша економіка зараз не спроможна витримати, винести таке навантаження. Ну, економіка, люди, які працюють в цій економіці, які заробляють кошти, які повинні вкладати в пенсійну систему. Ось про що мова йде. Життя складне, обставини змінюються, що нас чекає в майбутньому, ну, ніхто не може спрогнозувати. І якщо єдиний гарант, насправді, хто може надати, ну, підтримку в складних життєвих обставинах, це насправді держава, як би ми до неї не ставилися, але держава ніколи не, ну, так, може дуже скромно, але без допомоги не залишить. Тому про пенсію треба думати всім. Це перше. Друге, ну, хочу сказати, що зараз той рівень середньої заробітної плати, який в нас існує, він, в принципі, дозволяє заробити пристойну пенсію. Тому варто просто турбуватися про те, щоб все-таки зайнятість була офіційна. Ну, чому тут переваги? Так, ті, хто працюють неофіційно, вони ну, повинні, ну, самі турбуватися про це, самі розраховувати. А так ви маєте можливість, коли за вас сплачує роботодавець, простіше. Є ще фізичні особи-підприємці, які теж сплачують там єдиний соціальний внесок, там 5% доходу, там були можливість на час військових дій і 3% зменшити. От, і тут там є певна частка, яка йде в пенсійний фонд як внесок на страхове забезпечення. Вони, ну, дають мінімальну пенсію насправді, такі внески. Тобто треба розраховувати все-таки ту суму, яка дозволить отримати пристойну пенсію. Ну, тут якраз проблема пенсійного фонду. Я от намагався переглянути сайт пенсійного фонду, різні джерела, де пишеться про те, як, ну, на що може очікувати людина, як, що вона буде сплачувати ту чи ту суму. На жаль, такої інформації немає. От, навіть от слухаючи цей брифінг, ну, журналісти, які там були присутні, просто вони слухали наче не чиновників, яким треба було задавати гострі питання, а наче от запросили в студію співака чи співачку, які просто розказують про своє життя, про шоу і так далі. Тобто там була така тепла ванна для чиновників, жодних болючих питань не було, а вони просто просилися кожну хвилину. Тому що навіть якщо вони кажуть, що Якщо ви заплатите тисячу, там, якщо ви заплатите 100 гривень, то це еквівалентно, що ви зарплати там 450, здається, гривень заплатите внесок. Но це ні про що не говорить. Якщо ви заплатите там 2000 гривень, то це значить ви заплатите з 9 тисяч гривень зарплати. Но про що це говорить? Яку пенсію я отримую? От. Насправді треба, ну, так, механізм розрахунку пенсії досить складний, але треба мати короткі, прості відповіді. Ну, наприклад, є мінімальний стаж там 30-35 років. При стажі 35 років, якщо будете сплачувати середню зарплату такому-то рівні, ви отримаєте таку-то пенсію. Якщо ви зараз будете вносити внесок такий-то, щоб вам отримати пенсію такої-то суми, то вам треба на протязі або таку-то суму одноразово внести, або на протязі там кількох років вносити таку-то суму. Людина, тобто всі ці заходи, які здійснює пенсійний фонд, як правило, вони, ну, жодного, ну, я дуже багато їх передивився, переслухав, все, в жодному немає інформації, а що ж людина отримає. Тобто про пенсію мова йде. Но з іншої сторони, в суспільстві давно сформована думка, що скільки б ти не працював, пенсія буде в тебе мізерна. Це, звичайно, сформовано на основі долі, скажімо так, пенсіонерів, які вийшли на пенсію там, до 2000-х, на початку 2000-х років, тоді за рахунок цих інфляцій, за рахунок складних цих відсутніх цих механізмів реального нарахування доходів, пенсії були мізерні. Зараз з пристойною, ну, з нормальної середньої зарплати можна отримати досить пристойну пенсію. Але пенсійний фонд ніде ніколи про це не розписує. Немає інформації. Ну, також немає інформації про те, а скільки ж людей вже скористалося цим. Ну, вони там про цифровий механізм сказали, там, що кілька там десятків людей скористалося, так? Але цей механізм працює вже кілька років. Скільки людей ним скористалося? Якщо не скористалося, то чому ви не працюєте? Чому ви не намагаєтеся достукатися до цих людей? Чому ви не роз'яснюєте тим, скільки у нас фізичних осіб підприємців? Чому ви їм не пояснюєте? Тому що підприємці, як правило, у них така думка, як би менше платити. Все. От. Ніхто з них не, ну, я з багатьма спілкуюся, я це кажу не голослівно. От. Пенсійний фонд не працює з людьми, немає механізмів розрахунку, простих механізмів такого орієнтовного розрахунку пенсії. Так, там є, якщо ви зареєстровані як платник страхових внесків, якщо там є ваші накопичення, то там є калькулятор, який використовує ці дані і розрахує вашу пенсію. Ну, якщо, ну чому немає, щоб ви внесли орієнтовну свою зарплату відносно до середньої зарплати протягом там кількох років, сказали, на який ви очікуєте стаж, подивилися, яка буде пенсія. А тоді людина може маніпулювати, збільшити те, чи зменшити, і Тоді людина зможе оцінити, на що вона може розраховувати і чи варто їй взагалі в ці ігри грати. А так, ставлення більшості людей, що ці ігри не варто грати. Все. От. Пенсійний фонд не працює з людьми зовсім. Ну, крім того, я ще один момент нагадаю, теж не використовує пенсійний фонд. Ми говорили про те, що держава заохочує неофіційну зайнятість, начебто от цим внеском в пенсійний фонд. Ну, це трошки не так, я вже сказав. Я хочу ще одне сказати, що людина, згідно чинного законодавства, людина, яка офіційно не працює, не має права на субсидію. Але якщо вона офіційно не працює, але сплачує ці соціальні внески, вона має право ще й на субсидію. От. Де про це голосне поширення інформації? Скількох це зацікавить? Тому що сплачуючи, наприклад, ну, це буквально вигідно, сплачуючи там 1400 гривень в місяць в пенсійний фонд, можна отримати субсидію там 2-3 тисячі в місяць на опалювальний, щомісяця на опалювальний період. От. А якщо бути дуже хитрим, то можна прочитати, що достатньо 3 місяці сплатити ці гроші соціальні, ну не хочеш пенсії, але хочеш субсидії. Сплатив 3 місяці по 1400 гривень, подав, ну там тільки вибрати правильно ці 3 місяці, подав довідку в соцзахист, і тобі призначають субсидію на рік. Будь ласка, користуйся. Ну, так, є такі механізми, і є люди, які цим користуються, але пенсійний фонд, ну, насправді це все направлено на одне. Потрібно людей стимулювати для того, щоб вони формували свої пенсійні накопичення. От. Але мало того, що механізм присутній, механізм треба рекламувати. Пенсійний фонд в цьому плані працює дуже і дуже поганенько. Ось що я хотів сказати.